нам теж дуже корисна.
Володимир, я не знаю, чи я часом не забігаю дуже сильно наперед, але тим не менше. Є два варіанти. Або цей конфлікт триватиме недовго і Штати, ну і союзники швидко е- поставлять все на місце хуситів, Іран і так далі. Або цей конфлікт затягнеться, і як в одному і в другому випадку це вплине на рейтинг Байдена, тобто його шанси переобратися на наступний термін.
Ну, по-перше, до речі, тут якраз хусити – це трошки таліби. Тобто, чому я кажу про аналогію? І е, тут, якщо правильно розвернути політтехнологічно цю історію, то можна сказати, що Трамп здав Афганістан талібам, а Байден б'є аналог талібів, хуситів. Б'є й безбожно. Тобто е, Байден показав характер з цим ударом, і мені здається, що е, ну, алгоритм цих перемог, він є частиною стратегії виборчої Байдена. Мені здається, що ще буде кілька перемог, які виставлять Байдена як, як сильну особистість, ну, для самої Америки. Тобто тут дуже важливо, бо на тлі от таких загострень в різних е, гарячих точках на планеті завжди зростає роль і вага військових американських. Вони завжди впливові в американській політиці. Але, наприклад, от відбуваються певні такі перестановки місцями, бо, наприклад, республіканці завжди займалися лобізмом виробників зброї, завжди вони були пов'язані з зброєю і нафтою. Демократи більше з торгівлею, більше там з інвестиційними всякими проектами. А енергетика і зброя – це була прерогатива республіканців. Але ж зараз уряд Байдена прекрасно завантажив збройне виробництво Америки аж по самі вінця. Тобто ті штати, питомо республіканські, в яких величезне збройне виробництво були, простоювали, і зараз вони запущені, зараз вони працюють, і створилася неймовірно велика кількість робочих місць. Тобто там насправді відбувається дуже-дуже таке тихе розмивання меж між демократами і республіканцями в плані мілітаризації, бо демократи завжди були такі, ну, миролюбні, завжди. Республіканці були завжди готові до збройних всяких акцій і тому подібне. А зараз мені здається, що на тлі всього цього міняється дещо, ну, такий перекидання клепсидри відбувається, і пісок має сипатися вже в зворотній бік. От е, тут дуже важливо, що Байден продемонстрував лідерство, тобто е, були ну, зроблені такі цивілізовані попередження, і тепер що ми бачимо? По-перше, жорстка і принципова підтримка Ізраїлю, жорстка і принципова підтримка України, хоча багато хто із критиків Байдена вважає, що в плані допомоги Україні мало робить, мав би більше робити. Нам це приємно чути, але ми б хотіли жести бачити. Ну і е, тут є кілька речей, які обійти буде неможливо. Е, і ізраїльський сюжет, і український сюжет будуть частиною виборчої кампанії для обох, ну, для кандидатів від обох партій, саме президента. Ми бачимо, як Нікі Хейлі активно українське питання е, експлуатує і підтримує Україну на кожному кроці, на, на кожних дебатах, які вона проводить, вона дуже займає дуже чітку послідовну позицію. Ну і Байден, звичайно ж, традиційно підтримує Україну. Тому мені здається, що зараз е, отакі удари по проксі, вони є великим китайським попередженням. До речі, е, свого часу удари по Югославії були ж попередженням Росії, щоб вона не, не думала повторити, е, так би мовити, подвиги Мілошевича, російська влада, щоб вона не пробувала збирати ці всі совок назад. Ну, в Москві вдали, що вони сліпі, глухі ідіоти, що вони цього, цього попередження не почули і не побачили, і, і що їх лиха година обійде. Ну, от тепер ми бачимо останній візит е, Ріші Сунака до Києва і е, спільна жорстка позиція по хуситах, по підтримці Ізраїлю. Тобто, можна сказати, що оцей великий демо... полюс великих демократій, він переходить уже в дієві форми демократії, а не лише в заяви і проповіді.
Володимир, тут в мене глядачі задають такі цікаві питання або репліки пишуть. От користувач на ім'я Бадер е, пише: колонія, ну я зараз поясню, я е, зробив опитування, сьогодні, здається, поставив е, про <clears throat> те, чи цікавитеся ви виборами в Сполучених Штатах Америки і як, е, наскільки інтенсивно ви за цим слідкуєте. І як виявилося, що більше половини людей так чи інакше за цими виборами слідкує. А, це для мене є логічно, але я теж слідкую за цими виборами.
Ну, так.
Е, і от користувач на ім'я Бадер, досить активний чоловік, пише: колонія повинна знати свого суверена і що відбувається в метрополії. І друге, Тетяна Верескун, теж дуже активна користувачка, пише: Трампа в президенти. Тобто все ж таки прихиль... Ну, я не питався, за кого, за кого, кого ви е, вважаєте е, для України, ну, позитивним. Це вже вона сама сказала. Тобто, але все ж таки виходить, що в Україні є прихильники е, е, Трампа. Що з тим робити?
Ну, не лише Трампа, у нас же багато ідіотів в соцмережах сидить. Вони і Путіна підтримують. І просто зараз налякалися, що ес бе у їх повичисляє. А так якби е, гидить у е, соцмережах, то там використовують, Путіном козиряють. Ну, нагадаю, що в Україні була навіть спроба створити партію прихильників Путіна, по-моєму,
Ну, але давніше.
в дві тисячі якомусь четвертому чи що році. Тому е, е, тролити вони, звичайно, можуть, що колонія повинна знати. Але хай мені розкажуть, а в які це колонії із метрополії передається більше грошей, ніж вивозиться із колонії? Це ж яким кінченим дебілякою треба бути, щоб не бачити, що за сто мільярдів доларів Україна, Америки, Америка передала в Україну на підтримку державності. То хто колонія? За такою логікою колонія України – це США, а не Україна колонія США. Тому оцей хитрозадий паночок хай купить собі вазеліну на всяк випадок, бо він нарветься на більш жорсткого е, е, дискутанта, ніж я. І тому доведеться йому, так би мовити, потім лікувати, як це називається, попа-бобо чи, чи як? Попа-боль.